В Івано-Франківську представили команду до обласної ради від об'єднання «Самопоміч». У списку кандидатів громадські активісти, учасники АТО, освітяни, медики та підприємці.
Вкотре переконуюся, що із вислуховування слова наших священників, наших духовних.
У політсилі кажуть, кожен з них пройшов ретельний відбір та перевірку. Тож ці претенденти у місцеві ради готові брати відповідальність за зміни у своїх громадах та забезпечити нову якість управління.
Ми зобов'язані нашим громадянам дати можливість оновити свої міста, містечка, села. І вибори до обласної ради повинні забезпечити прихід якісних людей, які вийшли з народу, які живуть з народом і які ніколи його не покинуть і будуть завжди дбати про його добробут, добробут того місця, де вони живуть.
Крім того, на обласних зборах представили кандидатів на посади міських голів Івано-Франківська, Коломиї, Косова та Тлумача. Претендент на посаду мера Івано-Франківська Ірина Кулинич відзначає, успішні практики європейських міст планує запровадити в Івано-Франківську та обіцяє налагодити ефективну співпрацю з областю.
Дуже важливо, щоб ця синергія була не в окремому місті, тому що не може в державі бути одне успішне місто, а мусять розвиватися паралельно всі території. Це місто Івано-Франківськ, це Івано-Франківська область. В дуже багатьох районах є команда самопомочі, яка буде співпрацювати спільно з нами, за підтримки з сильними містами, за підтримки з народними депутатами фракцій.
Ірина Кулинич каже, крок за кроком має намір зробити Івано-Франківськ містом, у якому завдяки тісній співпраці мешканців і влади успішно втілюються позитивні зміни.